У будь-якій надзвичайній ситуації варто зберігати спокій. Запорука такого спокою є готовність до непередбачуваних подій. Укомплектована аптечка та вміння нею користуватися – одна із ланок такої готовності.
В наш нелегкий час кожен українець повинен мати вдома захисну аптечку на випадок воєнних дій у місті чи будь-якої екстреної ситуації, яка може скластися на даний період часу.
В аптечці у кожної родини мають бути наступні речі.
Перев'язувальний матеріал, це бинти, наприклад. Ось такі. Такі можуть бути бинти. Стерильні салфетки, можна їх купити в аптеках. Хлоргексидин повинен бути у аптечці для знезаражування ран, мило, антисептик повинен бути та знеболюючі препарати. Це може бути парацетамол або ібупрофен.
Також варто покласти ножиці та стерильні рукавички. Людям, які мають хронічні захворювання, бажано мати необхідний запас ліків.
Хворі як з цукровим діабетом, які повинні приймати цукрознижувальні препарати регулярно. Пацієнти з гіпертонічною хворобою повинні мати у своїй сумці, аптечці препарати для зниження тиску. Це навіть може бути такий як каптопрес для невідкладної медичної допомоги. Препарати з бронхіальною астмою та хронічним обструктивним захворюванням повинні мати і інгалятори у своїй аптечці, в запасі, у достатній кількості на випадок, коли доступ до аптек буде закритий, якщо людина не зможе отримати препарат в аптеці або дойти до лікаря.
Як каже лікар, це той мінімум, який повинен бути, але кожен самостійно за потреби може додати деякі ліки.
Для дітей можна покласти сиропи парацетамолу або ібупрофену, нурофен, парацетамол, панадол для діток. Ще можна мати в аптеці активоване вугілля, ферментативні препарати, це панкреатин, фестал. Можна мати метоклопрамід, якщо є нудота. Можна покласти регідрон, якщо є часта ну, блювота або випорожнення, для того, щоб не настала дегідратація організму, поповнювати запаси.
Звичайно, ідеально, якщо вам ці аптечки не стануть у нагоді, і все мине без такої б небезпеки. Але краще знати, як поводитись, ніж панікувати.